Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
Як би там не було, але життя триває і новорічні свята ніхто не скасовує. Яку програму новорічно-різдвяних свят пропонують у волонтерському центрі «Дозвілля», розповідає координатор центру Світлана Цьома. Світлана Георгіївна, що передбачає програма новорічно-різдвяних свят у волонтерському центрі «Дозвілля»?
Наша програма дуже чудова, скажімо так, тому що нас навкруги оточують діти, і ми не могли обійтися без свят. Вони завжди цього чекають. По-перше, у нас захотіли самі мами організувати це свято, але ми сказали, дякуємо вам за допомогу, ви нам будете допомагати, але ми створимо для ваших дітей свято. І свято, звісно, свято Миколая, і це у нас дев'ятнадцятого грудня, і влаштували це свято для дошкільняток окрема програма і для перших четвертих класів окрема програма. Дуже приємно, що наш волонтерський центр, і приємно те, що іще волонтери відгукуються інші по своїй пропозиції. У нас є така команда аніматорів «Ультрафіолет», і вони запропонували свої послуги безкоштовно і проводять з дітками сьогодні розваги. Нам це дуже приємно, тому що вони вже професіонали і вони знають, як це з дітьми класно зробити це свято. Тому у нас такий захід відбувається. Ну і, звісно, як же Миколай без подарунків? Ми звернулися за допомогою до нашого мецената міста Віталія Феліксовича Лисенко. Він нам дуже завжди допомагає в розвитку нашого центра. І вони надали нам цукерочки для наших діток, щоб вони отримали кожний свій подаруночок.
Це стосується свята Святого Миколая, а що надалі передбачаються ж новорічні канікули?
Так, ну у нас ще новорічний квест для таких наших дорослих дітей, п'ятий-дев'ятий клас. Ми збираємося його провести двадцять другого числа. Це вже буде для них така бігова розважальна програма, бо вони ж дорослі, вони ж не хочуть уже в колі сильно там танцювати. Ось така буде програма. І потім, звісно, канікули у дітей. Ну, ми працюємо, ми не залишаємося в сторонці, тому що діткам треба себе реалізовувати. Будуть проведені також майстер-класи, можливо, ще якісь програмки організуємо. Можливо, дозвілля на снігу, якщо сніг іще буде, на саночках покатаємося. Ну, щось придумаємо, ми на те тут і є.
Не вперше у волонтерському центрі «Дозвілля» організація дитячих свят «Ультрафіолет». Знайомимося з його керівником.
Мене звуть Барченко Анастасія, і я очолюю організацію дитячих свят «Ультрафіолет».
Розкажіть, будь ласка, про цю організацію, про свою.
Ми існуємо вже тут у нас в місті Сміла вже півроку. Займаюся я цією справою вже дуже давно, шість років, ще з тих часів, коли я навчалася в коледжі.
Мене взагалі приваблює це дуже, радувати діток, хоч я навчалася за іншою професією, але діти, не знаю, будь-яка посмішка дитини, вона радує набагато більше, ніж будь-яка інша професія, ну це як на мене. Чому ми саме тут? Того, що мене дуже приваблює захопленість цих людей, які тут організовують все. Вони хочуть принести щось хороше в наш світ. І так як вони дуже часто працюють з дітьми, в основному з дітьми, я не могла пройти повз цього. Навіть це безкоштовно. Ніколи навіть мова не заходила про те, щоб вони, може, і пропонували щось, може, вам щось потрібно. Ніколи цього не було. І команда у мене дуже хороші зі мною люди працюють. Ніхто ніколи не був проти, коли я їм пропоную, їх у мене десять людей в команді, і я пропоную, хто хоче безкоштовно відпрацювати, наприклад, на Дні Святого Миколая. Вони всі піднімали руки, і мені ще й приходиться вибирати між ними, хто з них буде зі мною разом працювати. Просто я дуже люблю дітей. І неважливо, чи буде нам за це якась винагорода, чи ні. Найкраща винагорода – це посмішка дитини і що вона йде від нас задоволена.
Ви на кожне свято готуєте якусь певну програму, наприклад, як на День Святого Миколая?
Як такого сценарія у нас немає.
Все експромтом.
Да, все це імпровізація, тому що якщо ми підготуємо якийсь сценарій відповідний, ми можемо його розрахувати на якусь кількість дітей, прийде зовсім інша кількість дітей. Ми можемо його розрахувати на більш рухливих дітей, а прийдуть більш спокійні діти. Все залежить від дітей. Вже за шість років роботи вже все я можу придумати на ходу. Це все імпровізація повна. Єдине, що підбирається індивідуально, це реквізит, з яким ми приходимо. Якщо це День Святого Миколая, то це подушки, якісь шапочки новорічні, щось таке. Якщо це інше свято, то інший реквізит. Індивідуальний лише реквізит, а все, що ми робимо, це імпровізація.
Як розподіляються ролі от у вас серед учасників і скільки у вас, так би мовити, в колективі людей?
Взагалі наш колектив складається з десяти осіб. На свято по стандарту, якщо свято до двадцяти осіб діток, приїжджає чотири особи. Це фотограф, два аніматори і звукооператор. Аніматори розподіляються на старшого аніматора і молодшого аніматора. Все залежить від професійності. Так як я люблю цю справу і мені всього двадцять два роки, то поки що я можу і сама виходити вести свято. Я відпрацьовую як старший аніматор, а людина йде до мене як підсобник мій. Вона підносить реквізит, допомагає, чимось підтримує. Коли, наприклад, Святий Миколай вітав діток, я стояла біля Святого Миколая, інша людина координує дітей. Ось по такому принципу ми працюємо. Сьогодні нас приїхало п'ять осіб, хлопчик ще один з нами приїхав. Ну, просто нас підтримати, йому було цікаво, як це все пройде, і допомагає нам.
Ну що ж, удачі вам в організації веселих свят.
Дякуємо вам велике.